Доброго дня, шановні малята! Сьогодні я хочу вам прочитати казочку про яблуню. Ось послухайте. На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давним-давно липам скаржилось воно. Чом я дике? Я не дике, скоро виросту велике, нині зовсім невеличке. П'ю водичку от кернички, що прозора, наче скло, із зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю. Ще не відаю, не знаю. Тут при мнім зайчатко стало, подивилось і сказало: Ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости? Через років сім чи вісім станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи. Хі-хі-хі, хи-хи-хи, з неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. Якщо й вроде якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід. З корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але й яблунька, хоч дичка. В бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід крізь лопухи і сказав: Роздивляйсь, зелені сни, а пізніше восени я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене. І коли зжовтів весь ліс, деревце дідусь приніс до госп і посадив.
І довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чурхати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі, і деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось, і зросла, як дід хотів, яблуня семи сортів, дозрівали на осоні білі яблука й червоні. От і казка вам про яблуню, про дичку.